Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми були з вами на екскурсії у зоопарку. Там живуть дикі тварини. А ми будемо ліпити собаку і цуценя. Дивіться уважно і повторюйте.
Ліпити ми будемо з вами із, так скажімо, білого пластиліну, який вже трошки став сірим. Якраз нам такий підходить для кольору собачки. Собачки бувають у нас сіренькі, біленькі, руденькі, чорненькі, плямисті. Також нам знадобиться чорного кольору, зовсім трошечки чорного пластиліну для носиків та очок. І нам обов'язково знадобиться з вами стек. Стек може бути схожий на ножичок. Ось такий. Може бути ось такий у вас стек. Вони йдуть у наборі разом з пластиліном. У вас обов'язково має бути такий, подивіться гарно в коробочці. Отже, почнемо з вами з мами. З великої собачки я беру ось такий великий шматок, відділяю від нього шматочок того, що буде на голову йти, головою буде, і відділяю маленький шматочок на хвостик. Ось так. Все інше, весь інший шматок я розминаю та роблю з нього великий, велику таку товстеньку ковбаску, циліндр такий. Просто розкочуємо туди-сюди однаковими рухами, ось так. Ось ми його розкатали. Можна ще трошки. Він у нас має бути рівненький такий. Так, закруглюємо з вами кінці з однієї сторони, з іншої. Щось мені не подобається. З однієї сторони він товщий. О, ось так. Тепер він рівненький. Тепер кладемо його, беремо стеко і ось так ось з однієї сторони розрізаємо, робимо ніжки. І з іншої сторони навпроти так само розрізаємо, робимо ніжки. У нас мають з вами вийти ось такі, ось такі роздвоєні кінці. Бачите? І тепер кожну ніжку, кожну лапку ми з вами закруглюємо. Оскільки ми вже не можемо катати, ми просто її пальчиками ось так ось закруглюємо. Оцю, де була лінія розрізу, ми з вами робимо їх кругленькими. Так само і тут. Ось так його робимо пальчиками, робимо кругленькими. Просто притискаємо Закруглюємо. Трошечки можна витягнути, бо вони виходять доволі коротенькими. Трошечки можна витягнути, щоб лапки були трошки довшими. Ось так. Лапки в нас майже готові. І тепер ми з вами його просто беремо ось так і робимо його дугою. Ось наш тулуб готовий, бачите? Разом з ніжками одразу. Так, тепер голову. А, з голови нам треба ще зробити шию. Зараз трошки візьмемо з хвостика, трошки з голови. Так, шию і хвостик зразу можна зробити легше. Легше зробити спочатку шийку. Так, робимо кульку. Кульку. Кулька. Звичайна наша кулька, яку ми вміємо робити вже з вами доволі легко. Ми її, ось тут, де в нас іде початок ніжок, ми ось сюди її з вами при, приставляємо, приклеїмо. І ось такими рухами розтягуємо пластилін з кульки на тулуб. Ось так. Розтягуємо його, роз, розтягуємо, щоб у нас був плавний перехід від кульки до тулуба. І вийде наша з вами шийка. Шийка, в собачки довга шия. Ось так. Розтягуємо добре. Ось так. Ось. Виходить ось такий. Такі рухи, наче ви гладите пластилін, але разом з тим ви його трошки зачіпаєте і він розтягується. Ось так. Ось така в нас вийшла шия. І тепер робимо голову. Як ми робимо голову, так само робимо кулю. Гладеньку кульку робимо. Кругленьку. Так. Ось наша кулька. І з однієї сторони ми з вами будемо витягувати їй мордочку. Кульку залишаємо, тримаємо ручками, а з однієї сторони трошечки ось так витягуємо там, де в неї буде щелепа, де в неї буде носик, ротик.
Ось так ми круглу голову трошки залишаємо, а мордочку, писочок наш трошечки витягуємо. Ось так. Ось так у нас, якщо щось, якісь десь складочки, можна їх так само затягнути, так як ми шийку робили. Ось так. Ось така в нас мордочка вийшла. Так, ми її беремо тепер і при ось так от притуляємо до шиї. І так само з шиї розтягуємо пластилін на голову такими ж самими рухами, простягуючими, поглажуючими, для того, щоб у нас з вами від шиї до голови теж був плавний перехід. Ось так пальчиком розтягуємо пластилін. Ось так. Ось так. Якщо вам видається, що шия довга або якось не так голова повернута, ви можете її повернути так, як вам захочеться. Якщо шия задовга, ви можете просто ось так притиснути, і шия стане коротшою. Так. Тепер нам з вами потрібно зробити вушка і потрібно зробити хвостик, так? На вушка залишимо трошки пластиліну, а з, з усього іншого шматочку зробимо хвостик. Хвостик – це просто в нас ковбаска закруглена. Бачите, вона навіть може бути нерівною, бо хвостик у собачки він не як у котика такий рівномірно рівний, а він десь пухнастіший, десь, десь тонкіший, тому виходить ось такий хвостик. Трошечки його приплюскуємо, і ось у нас от сюди, де в нас з іншої сторони ніжки починаються, ми прикладаємо, притискаємо нашу, наш хвостик, і ось хвостик нашої собачки готовий. Трошки застигне і буде стирчати вгору. Так. І залишилося зробити вушка. Ми робимо малесеньку ковбасоньку, навпіл розділяємо і розплескуємо цей шматочок. Один і розплескуємо між пальчиками другий. Так. Ось у нас вийшли ось такі вушка. Ми їх прикріпляємо з вами на задню сторону голови. Ось так. З цієї сторони прикріпляємо і сюди трошки ось так загинаємо. І друге вушко так само прикріпляємо ззаду і трошки можемо його загнути. Ось так. Ось такі в нас вушка. І залишилося, залишилося нам зробити на мордочці а, но, носик та очки, боже мой. Так, дивіться, оскільки я взяла пластиліну на дві собачки, то я ось так поділю навпіл на одну, залишу на другу. Так, ковбаска. Ділимо її на три частинки. Раз і два. І ось у нас виходять, навіть це, мабуть, буде багато для очей, для кожного. Ми ще навпіл розріжемо. Нам же очки мають бути зовсім же манюні, не, не, не потрібні ж нам такі очі на пів голови, правда? І приліплюємо. Де в нас будуть очки? Спереду ось тут так раз і два. Дивимося, щоб вони були однакові та напроти один одного. І так само скручуємо між пальчиками або ось так на дощечки скручуємо носик. Носик дуже не приплескуємо, носик має стирчати. Ось така собачка в нас вийшла. І тепер так само ми з вами робимо цуценятко.